Так, назвіться.
Олеся Лужецька.
Як ви взагалі занесло в батлі? Це така токсична сфера, неприємна. От як, що вас мотивувало сюди прийти?
В токсичній сфері є багато енергії, такої, як інколи не вистачає для того, щоб пробити свій шлях далі.
Ага, окей. Що ви сьогодні підготували? Буде щось таке жорстоке, агресивне, таке будете пробивати?
Побачимо. У кожного свої методи.
Побачите. Кожен свої методи. Ви взагалі дивили, хто? Ви любите реп?
Реп?
Да.
Ну, сказати, що я поціновувач, ні. Але хочу послухати сьогодні.
А які репери вам подобаються, якщо чули які пісні? Не чули. А музика яка подобається?
О, це залежно від настрою, від натхнення.
Ну, назвіть своїх три улюблені групи.
Групи Металіка, Pink Floyd, Океан Ельзи.
Ага. Круто, круто. Що ви хочете ще сказати глядачам, усім, хто вас дивиться, сюди в камеру?
Глядачі, я сьогодні вперше, тому чекаю на ваші оплески.
Дякую. Ей, йоу, це New Battle Age, і я її ведучий. Це Батлова ліга, і я її ведучий. Gangsta Ghost IT, дайте шуму! А зараз у нас батл жінок.
Нарешті! Рівноправ'я!
MC зліва від мене, представся.
Олеся Лужецька!
Олеся, роз'їби!
Олеся, роз'їби!
Олеся, роз'їби!
Що, тихо, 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 тихо! MC справа від мене.
Мене звуть МС Хтива.
Пошла нахуй!
Шкура! А напроти мене феміністка! Я бачу, ти дуже хтива.
Є.
Тебе хуйова рима.
Все, тихо, тихо. Починає Олеся Лужецька.
О! Олеся!
Хтива, сьогодні ти не прийшла, падлюка. Мабуть, злякалась, сучка. Тепер, малявка, дивись, і Андрій з тобою за тебе сьогодні.
Вислухай все.
Да.
Чорт їбаний.
Все, тихо, тихо.
Хтива сука. Вона ще та гадюка. Заповзе тобі в серце, скрутиться гімнякою, спить.
Угу.
Так гадаєш?
100%.
Ні, вона тебе присипає. До пори до часу, бля, буду без прикрас. Зволікати станеш, скаже, підарас нарочито чекав слушної миті, щоб занапастити. Ти схопишся, як навіжений.
Хто я? Ні, ні, це не про мене. Але наразі соломку почнеш стелити, шукати, щоб підстелити, чи рота хтиві закрити, бо чорно там аж до легенів. Саме тому вона сьогодні і не прийшла. Жало своє точити, мені на то байдуже, а от тобі краще змію задушити.
Тому я душу змію, да! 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 Я знав, що все роблю правильно.
Інакше вона виповзе, коли ти не чекаєш, і схопить тебе за...
За хуй, да, да! Всі зрозуміли.
І вирве із м'ясом серце. Милуватиметься, як воно стильно б'ється. Тук-тук, тук-тук. А потім вжалить в самі помідори. І коли тебе скрутить, завиє, застогне, він, він, справжнє горе, таки тварюка, усьому винний, а я стражденна, така невинна, рятуйте, спасайте і дайте мені адвоката.
Заносьте!
Спитай її жінку, ти що, дурнуватий? Чоловіка. І краще, щоб був він багатий. Машина була, щоб і хата. Закрутить ним, обстраждає.
Страждає! Страждає вона. Всі уявляєте, як вона страждає зараз.
Бо не прийшла.
Жах. Шкода навіть.
Олеся!
І пиво.
Закрутить ним, обстраждає, виграй справу, життя твоє стане раєм. Адвокат їй повірить, почне товкти воду в ступі, вона притисне його за дупу і буде довго тримати, заманювати, загравати, за носа водити і напрягати тебе першого роз'їбати.
Да. Хто не напрягати?
Від хтивості у адвоката знесе нахрен хату. Він стане її благати. Хочу тебе, пусти, ти моя королева. Зроблю все, що скажеш, ти будеш багата.
Є! Ще пошуміть. Да, базара нуль!
Олеся! Олеся!
Бау!
Олеся! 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 Олеся!
Олеся! Хорош!
Розлучи мене швидко. Левову частку поклади на банківську картку. Мою. І хату свою відпиши. Так буду точно знати, що ти мене любиш, бережеш і не обдуриш. Адвокат очманіє від захвату і від захвату, як уявить, як ніжно вона прикусить його яєчка і буде довго-довго смоктати. На цій хтивій ноті адвокат розтрощить вщент першого ідіота. Прибіжить з перемогою, на ходу капці буде скидати, просеко дорогою відкривати, нарешті діждав. Можеш мене цілувати.
Цілуй, цілуй, давай. Після весілля. Цілуй за пиво! Цілуй за пиво! Після адвоката.
Хтива!
Все, тихо, тихо.
Хтива плескати стане в долонь, забере пляшку і документи. Роздягайся, любчик. Так.
Да, роздягайся! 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 Тільки привід дай, ми поорем.
Так, зіграє в моменті, що не щується я адвокат, як залишиться вже за дверима, голий. А тим часом хтива наповнить келих, ноги на стіл закине. Нарешті. Тепер я щаслива. З кімнати вийде наступний, третій. Поцілує її шийку в моменті, залоскоче груди і буде пити соки її вагіни.
Еротика на батлах, вау!
Вона скрикне від захвату і від захвату. Тобі не дістанеться. Вона скрикне від захвату і від захвату, а потім прольється йому у вічі. Третьому можна сказати амінь, заковтнув уже наживку двічі. То що скажеш, перший?
Хуйня!
Чи варто, як ти гадаєш, чи варто пригріти змію на серці?
Нахуй надо. Нахуй. Тим паче таку.
То, може, подумаєш, поміркуєш, почешеш голову і розтолкуєш собі і нам.
Голову? Угу.
І що у хтивій спідниці такого, що голову нахуй тобі відносить?
Вагина. Это вагина, правильно?
А може, ти мамку у ній уявляєш?
Ну.
Тому до грудей припадаєш.
Винуватий, да.
А поки ти думаєш, я тут скажу доречно. Здається, хтива в моїх словах вийшла не така вже і хтива. Проте, можливо, і варто комусь на плечі її забрати. І Андрію на диво, може, теж сьогодні чогось перепаде.
Почекати.
Це психологічно
Забирай! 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 Забирай!
Раунд?
Раунд.
Олеся! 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 Стоп, стоп! Це була Олеся Лужецька, відповідає їх Хтива!
Хтива отрута! Хтива, зроби мені сина!
Я! Вчителько, жіночка, з мікрорайона хочеш викладати фемінізм, але краще іди на вахту. Ти наче фанатка Динамо, ти ніхуя не хочеш в шахту. Яке тобі нахуй рівноправ'я, ти стара. Подивися на цих чуваків, кожен із них цнотливий і бездарний. І ти хочеш дати ляща гаду. Для тебе ці умови термальні. Ти звикла, що мужики позаду. Твоя піся, як київський турнікет, хуярить по яйцям і ніхуя не пропускає. А я туплю за ЛГБТ, я так ярість випускаю, подивіться на хтиву. Єбать. Пацани, подивився на свого батю. Як так можна єбать? На тобі класне плаття. В такому ховали мою бабку, коли вона здохла нахуй. І пацани, насправді я б її облизав, я ніхуя не брезгливий. Мого тата є один недолік, сука, він снутливий. Слухайте, ви зібрались організовувати якусь хуйню єбану. І навіть ця бомжиха нахуй не приїхала. Але...
Попав.
Ти хочеш бути поетесою, як Роснява Кацуба. Тобі не вкотив початок раунда, бо ти тянешся к концу, бля.
Ну, давай, ще останній панч закінчив.
На ньому, блядь, футболка Норсфейса. Чувак, чувак, ти би за паль мені не пояснив. Я тобі, як батя Архімед, звідки ти виліз, я б тобі все одно не пояснив. Чувачок, я би жив в бочці Діогена, пердів і срав, і варив з цього пиво. А тепер ви, йобані уїбани, реально знаєте, що таке Хтива раунд!
Починала! Так, тихо.
Зараз, зараз, зараз.
Зараз Олеся має що сказати, давайте послухаємо.
Ендрю, ти хотів мене облизати?
О!
Лижи! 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 Лижи!
Все, батл, раунд.
Окей. Це був New Battle Age, починала Олеся Лужецька. Відповідала Хтива. Пиши в коментах, хто був кращий.